Привіт! Спробуй відгадати загадку. Яскраві пелюстки і запах причудовий. Нам хочеться усім побачити їх знову. Так, вірно, це квіти. А ти знаєш, які квіти квітнуть навесні у саду? Гіацинти – одні з найранніших весняних квітів. З давньогрецької назва квітки перекладається як квітка дощів. Ім'я своє гіацинт отримав на честь героя давньогрецького міфу. Батьківщина гіацинтів – Близький Схід, Південна Африка та Середземномор'я. Але популярним в усьому світі гіацинт став завдяки Голландії, тому її за правом можна назвати світовим гіацинтовим центром. Гіацинт – це цибулинна рослина. Він має щільну цибулину, квітуче стебло, яке сягає до тридцяти сантиметрів заввишки, вузькі, спрямовані догори листочки. Квітки гіацинта зібрані у суцвіття, що мають форму циліндра або конуса. Вони бувають різних кольорів – білі, червоні, рожеві, лілові, сині, блідожовті. За формою квіток гіацинти бувають простими і махровими. Квітне гіацинт у квітні і на початку травня. На квітник погляньте, діти, там козак стоїть між квітів. Весь червоний, гордий пан. Не козак це, а тюльпан. Тюльпани дуже популярні яскраві весняні квіти. Вони бувають різних кольорів і різної форми. Тюльпан належить до сімейства лілійних. Назва квітки перська, що в перекладі означає тюрбан, адже форма квіток тюльпана нагадує чалму.
Виростають тюльпани з цибулин. Розпізнати тюльпан серед інших квітів дуже легко. На стеблі завжди знаходиться один бутон, а квітка складається з шести пелюсток, простих або махрових. Процес розпускання квітки тюльпана можна назвати магічним. Під час розкриття пелюстки тюльпана із зелених перетворюються в червоні, помаранчеві, блакитні, жовті. Ніяка інша квітка не відрізняється таким різноманіттям відтінків. Цвітуть тюльпани у квітні та на початку травня. Посадила в квітнику квітку ніжну та струнку. Жовті ніжні пелюстки, зеленесенькі листки. В квітнику у мене зріс гордий красень. Це нарцис. Нарциси – одні з найвідоміших, поширених і, можна навіть сказати, легендарних квітів. Нарцис названий на честь персонажа грецької міфології, самозакоханого юнака Нарциса. Нарцис – це цибулинна рослина. Він має тонке стебло, вузенькі довгі листочки і витончену ніжну квітку з вишуканим ароматом. Ця квітка багато століть вважається символом краси. Нарциси отруйні. Листя і цибулинки рослини містять токсичну речовину. Цвітуть нарциси у квітні і травні. В квітнику у мене виріс синьоокий, пишний ірис. У народі ці квіти називають півниками. Наукова назва квітів пов'язана з іменем давньогрецької богині Іриди. Слово «ірис» у перекладі з грецької означає «веселка». Ці ніжні і тендітні квіти не випадково отримали таку гарну назву. Вони дивують різноманіттям зовнішнього вигляду і кольорів.
Іриси – квіти популярні. Ірис має високі стебла квітконоси, які можуть бути поодинокими або розташовуватися групами по кілька штук. Листочки у іриса жорсткі, схожі на мечі, зелені, на зиму не опадають. Квітка ірису досить великого розміру. Сьогодні іриси вирощуються не тільки в якості прикраси саду, вони також використовуються і у виробництві кондитерських виробів. Є навіть варення із квіток ірису, а також у парфумерії і медицині. Іриси дарують нам свою красу з травня по червень. А тепер спробуй впізнати і назвати квіти, про які я розповідала.